Всім привіт! Придбав я недавно на одному відомому китайському сайті AliExpress таку от електронну рулетку. Що воно, навіщо і що з нею роблять? Ну, в цій коробочці, окрім самої рулетки, нічого немає. Такий от вона має вигляд. Шнурочок був, це я його вже повісив. Внизу є отака от інструкція. Не лише китайською, а й англійською. Рулетка. Отака от на вигляд. Тут є лазер, як ви бачите. Ем, така от фірма. І модель ес шість на сорок метрів. Вмикається оцією ось клавішою. І які тут клавіші, що вони, що вони можуть, що вони дають. Вона може міряти від оцього ось края і від переднього края. Тобто можете приставити до чогось і міряти, а можете вперти в щось і також міряти. А для того, щоб перемкнути, від чого вона міряє, від заднього краю чи від переднього, ось бачите, тут є позначка. Зараз вона міряє від заднього краю. Натиснув, показує, що міряє від переднього краю. Натиснув, тепер від задньої своєї частини. Ну, така от рулетка. Показує заряд батареї. Ну, тут не батарея, тут звичайні батарейки. Ну, можете, якщо хочете, поставити акумулятори такого формату. Тут три А батарейки, дві штуки стоять, в комплекті не йшли. У нас є вибір різних режимів. Це оця ось кнопка. Натискаємо, і рулетка може міряти площу. Покаже площу в, уже в підсумковому значенні. Тобто, ось бачите, підсвічує сторону, ось мигає, яку вона хоче, щоб ви поміряли. Міряю, наприклад, умовно, одну сторону, міряю, тепер хоче іншу сторону. І вона показує вам, яка у вас площа. Оця ось, як ви бачили, оцей ось рядок з'явився також автоматично. Це сума всіх чотирьох сторін. Ну, воно також автоматично порахувало і порахувало площу в метрах квадратних. Далі, які у нас функції ще є? Натискаю. Може поміряти об'єм. Показує, що треба міряти. Спочатку одну сторону міряю, потім міряю іншу сторону і міряю третю сторону. Отримую об'єм нуль цілих п'ять десятих метрів кубічних. Бачите, результат в нижній, в нижньому рядку відразу показує. Що воно може ще? Може міряти за теоремою Піфагора, визначати один із катетів трикутника. Показує, що зараз міряємо, міряємо гіпотенузу.
Поміряли. Міряємо довший катет трикутника. Ну і показує підсумкове е, значення, тобто оцей коротший катет трикутника визначає. Оцю ось, оцю сторону воно вам показало довжину її. Ну, тобто, якщо ви не можете її чомусь якимось чином поміряти, то міряєте гіпотенузу, міряєте довший катет, і воно вам рахує коротший катет трикутника. Далі, яка функція у нас є? Є функція визначення довжини оцієї от сторони. Тобто, якщо ми зараз поміряємо, припустимо, одну сторону трикутника, та, що підсвічується, тепер поміряємо о, бісектрису, здається, називається, і поміряємо іншу сторону трикутника, то воно нам видасть оцю ось довжину в трикутнику. Оцю. Ще які функції є? Функція, яка допомагає виміряти оцю ось частинку трикутника. Оцю. Показує, яку сторону треба міряти зараз. Ну, припустимо, міряємо. Поміряв. Тепер міряю біс-, бісектрису і міряю ще одну сторону трикутника. І воно вам підсвітило, що воно порахувало. Це оцю ось частинку. Ну, може, вам вона потрібна. Чесно кажучи, я оці функції я перевіряв на теоремі Піфагора, на оцій ось, на цій функції я перевіряв точність вимірів. То, ну, якщо чесно, то так собі, дуже приблизно. Зараз вам покажу. Є у мене коробочка, ось коробочка. Довжина сторони коробочки самої ж цієї рулетки. Ну, чотирнадцять і чотири є. Ну і показує дев'ятнадцять сантиметрів, хоча тут чотирнадцять з половиною. Ну, давайте спробуємо трошки подалі, тому що в мене навіть краще виходило.
Ну, шістнадцять і сім зараз показало сантиметра, а тут чотирнадцять і чотири. Ну, як бачите, дуже приблизно, але щось можна порахувати. Стосовно інших функцій, я їх, чесно скажу вам, не перевіряв. Ну, цю перевірив, рахує приблизно. Далі, у нас є, у нас є пам'ять проведених вимірів. Якщо натискати оцю ось кнопку, то бачимо, які виміри ми проводили. Якщо хочете очистити щось або повернутися, то натискаєте Clean або ввімкнення вашого приладу. Для того, щоб здійснити вимір, раз натискаємо, загорається лазер, інший раз натискаємо, вимірюємо відстань. Кнопкою вимірюється все. Натискаємо цю ось кнопку, вмикається лазер, ще раз натискаємо, вимірюємо відстань. Плюс-мінус. Досить таки корисна функція. Якщо нажати плюс, ну, нажати на цю кнопку, з'являється плюс, як ви бачите, мигає. Нажав, показує в цій, в цьому рядку, що воно наміряло, а в цьому показує суму. Суму перше плюс друге. Якщо ж нажати і довго тримати, то з'являється мінус. Тепер воно відняло те, що наміряло, наміряло це, від нашої суми відняло і показало результат. Ну, досить зручно, мені це, ця функція подобається. Стерти, будь ласка, оцією кнопкою. Щоб вимкнути звук, натисли, все, звуку немає. Натисли, звук є, якщо він вам заважає. Можна також ввімкнути безперервні виміри. Треба натиснути і тримати оцю ось кнопку. Натис, тримаю. Воно міряє постійно. Пише error, тому що дуже мала дистанція, воно на такій дистанції не міряє. Це зверху максимальний вимір, що воно поміряло, бачите, постійно міряє. Максимально, тобто мінімальний, це максимальний, а це середнє, що воно порахувало. Ось. Якщо вам там треба щось точно виміряти, то воно постійно міряє, показує максимальну мінімальну дистанцію і рахує середню. Можна перевести одиниці виміру в інші. Робиться це натисненням оцієї ось кнопки. Тиснемо, тримаємо, отримуємо функти, фу, фути, а, дюйми, Це я, чесно кажучи, не, не зрозумів, що воно тут. Якщо ви розумієте, що, що воно хоче, що воно показує, четверть дюйма чи хто його зна, що воно тут показує. Ну, отакі от виміри. Скажіть мені, що воно. Напишіть в коментарях, якщо розумієте. І знову, якщо натиснути тримати, знову в метри переводимо. Тобто фути, дюйми, метри. Ну таке. Має індикацію заряду батареї. Ось вона. А також має поплавковий рівень, щоб її правильно виставляти, цю рулетку, тому що якщо ви її правильно рівно не виставите, то вона вам буде брехати. Ну, зрозуміло, що відстань буде не тією, яку ви міряєте, і буде, буде показувати похибку. Неправильно ви поміряєте. Під час проведень вимірів у мене вискакувала помилка двісті п'ятдесят п'ята. А, вона означає, почитав інструкцію, означає, що а, слабкий сигнал приходить до рулетки, треба або поміняти, слабкий сигнал приходить до дальноміра, і треба поміняти або предмет, до якого міряєте, або спеціальний предмет поставити, щоб він краще віддзеркалював сигнал. Ну, таке. Тобто йому ще може і не подобатись предмет, до якого ви міряєте відстань. Ну ось. Є в мене китайська рулетка, отака от. Вона розрахована на сорок метрів. Хочу перевірити її точність. Спорядив такий імпровізований стенд для визначення точності електронної рулетки. Зараз будемо перевіряти. Виставляю на десять сантиметрів. Лінійка Дніпро-М. Дніпро-М позиціонує її як столярну лінійку високого класу точності. Є додаткові поділки до десяти сантиметрів. Ну таке. Я думаю, для того, щоб електронну рулетку перевірити, її точно вистачить. Ну, така от лінієчка. Значить, виставив на десять сантиметрів. Ось, до бруска. Вмикаю лінійку, рулетку електронну. Дивіться, ось тут є позначка, від чого ми міряємо, від переднього краю чи від заднього. Міняється цією кнопкою. Це від заднього краю міряємо рулетки, це від переднього краю рулетки. Ну, от від переднього краю зараз тестую, що воно покаже. Здвинув трішечки, коли міряв. Дубль два. Ну, показує сто два міліметри. Пробуємо далі. На двадцяти.
двісті один міліметр. триста два міліметри. чотириста один, п'ятсот один. Ну, можна відкалібрувати на один міліметр, в принципі, ну, але так із коробки міряє доволі таки точно. Плюс-мінус один міліметр міряє. Як для електронної рулетки, я вважаю, що достатня точність. А, є в мене ще такий от прут. Це алюмінієвий пруток, квадрат із епіцентра. Ось отакий. Він довжиною повинен бути один метр. Прикладаю рулетку рівно до початку цього мого прутка. Прицілився. Ну, пише, що один метр п'ять міліметрів. Переміряю цей пруток з епіцентра і маємо довжину, маємо довжину один метр і один міліметр прутка. Такий от пруток. Рулетка показує один метр і п'ять міліметрів, тобто бреше на чотири міліметри. Є отакі от боронки, ну, щось металеве, щоб до нього примагнітитись на городі. Розтягнув рулетку, вона в мене трьохметрова. Примагнітився до боронок. Зараз спробуємо електронну, що вона покаже. Ну, поки що, якщо чесно, ну, в принципі, похибка а, в рамках, в рамках пристойності, скажімо так. Нічого такого критичного я не бачу. Буду міряти, я ж вам показував, можна від задньої частини, можна від передньої частини рулетки. Ось міняється цією кнопкою. Буду міряти від задньої частини рулетки. Ось воно тут малює. Ну, маємо результат три дванадцять. Рулетка збрехала на трьох метрах один сантиметр два міліметри. Ну, якось так.
Що стосується лазера, ну зараз четверта година дня і, чесно кажучи, ось я натискаю, щоб загорівся лазер. А, ні гриця його не видно. Взагалі не зрозуміло в білий день, куди ти цілишся. Ну отак видно, вон, бачите, по рулетці біжить. Ну, тобто він дійсно є. Ось, він є. Але якщо я навожу кудись, кудись туди, на боронки, то взагалі нічого немає. Взагалі. Нічого не видно. Сама по собі рулетка, як заявляє виробник, здатна міряти до сорока метрів. Ну, точність на сорок метрів я заміряти не зможу. Ну, не хочу я відміряти сорок метрів, моя звичайна рулетка всього три, це я буду тут мучитись, знаєте скільки. А от в принципі, чи покаже воно сорок метрів і скільки покаже максимально, давайте спробуємо. Знову ж таки, стою на городі, цілюсь в сінник. А, виключеною рулеткою цілюсь. Приблизно в сінник. Ну, лазера нічого не видно. Там є стометрові рулетки, але чесно, ну, ну як ви нею поміряєте? Як ви зрозумієте, куди? Ну, пише, що п'ятнадцять метрів. Відійшов ще далі. Пробуємо. Ух ти. Хто зна, куди я цілюсь? О, воно щось поміряло. Пише, що тридцять метрів. Пише помилку. Помилка. Підійду ближче.
двадцять сім і п'ять метрів пише. Пробуємо відходити. Відійшов далі, а пише ближче. Що стосується далекобійності цієї рулетки, ну, я скажу так, ну, максимум п'ятнадцять метрів її можна використовувати. Більше, проблема в тому, що важко нею кудись попасти. Лазера вже не видно, і куди ви, куди ви цілитесь, не зрозуміло. І до чого ви міряєте, також не зрозуміло. Коли не, ну, не може вона поміряти по довжині, вискакує така от помилка. До речі, прибрати пока-, попередні показники можна цією кнопкою, кнопкою вімкнення прибираються. Вимкнути звук ось, якщо треба, вже не пищить, без звуку. Взагалі я на цій рулетці, ну, значення більше тридцяти метрів і не бачив. Ну, вона і не показувала мені більше тридцяти метрів. сорок, в принципі, я такого не бачив. Ну, не знаю, як на ній сорок метрів можна поміряти. Ну, я там десять-п'ятнадцять це максимум. Краще десять. Ну, цей показники будуть більш-менш адекватні і хоч якось можна спробувати кудись прицілитись. А так, ну, ну не видно того лазера і куди ти там, до чого ти міряєш, незрозуміло. Ну, на вулиці. Як мінімум на вулиці. В приміщенні, може, справа буде краще. В рулетці є пам'ять вимірів, які ви проводили. Ось. Перший, другий, третій, четвертий. Як на мій погляд, дуже корисною функцією є функція цих плюс-мінус. А в чому користь? Виставляю двадцять міліметрів, міряю, виставляю сорок міліметрів, натискаю плюс і міряю. Наміряло чотириста два, в сумі шістсот п'ять. Ну, я таким чином міряв, ну, не такі, на такій відстані, а побільше, міряв довжину дроту. Хотів зробити подовжувач і таким чином, ну, там всі згини, всі кутки переміряв і отримав довжину дроту, яка мені потрібна на подовжувач. Досить таки зручно. Якщо вам потрібно відняти щось, натискайте, довго тримаєте, тоді з'являється мінус. Знову міряєте, наприклад, п'ятдесят сантиметрів мені треба відняти від моєї суми.
Ну, п'ятсот три наміряло, в сумі десять і три, десять і два у нього вийшло сантиметра. Ну, на мій погляд, доволі зручна і корисна функція. Тобто оцим плюсом-мінусом можна додавати, віднімати зна-, значення, які ви тільки що виміряли.